Доброго часу вам, раки! Я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. І жовтень приходить вже з дощами, з листям, з гарною погодою. Хто вже п'є глінтвейн? Тому ми з вами дивимося поради для вас. Перша карта – це загальна енергія. Ми працюємо сьогодні. О, карта Сонця. Ну що, щось маєте проти сонця? <laughs> Я думаю, ні. І наступна колода. Ми з вами працюємо на прямих і перевернутих арканах. Подивимося спочатку. Початок, логічно, да? Так, де воно буде лежати? Середина, кінець місяця. Подивимося несподіванку і кохання. Як же ж без кохання, правда? Один, два і три. І чотири, і п'ять. Ну, що б вам сказати? В нас початок місяця – це карта The Moon, місяць. Карта говорить про те, що прийшов час чітко, конкретно подивитися на своє життя. Оскільки після коридору затемнень, я думаю, у вас в житті повимиває дуже багато бруду і лишаться люди, які або ваші, або не ваші. І саме оце чітке бачення, коли на місяць освітляє вас, бачите, може тут дівчинку таке лице, потрібно усвідомити. Дуже важко, коли людина не признає процеси. Оскільки у вас загальна енергія – це сонце, сонце – це карта удачі, карта радості, карта здійснення мрій, тобто нічого ем, кращого, ніж карта сонце, немає. Але якщо ви будете працювати над собою, просто так з бухти-барахти щось впало вам, так буває дуже рідко. Тому на початку подумайте над фазами, оскільки місяць в нас є тим світилом, який е, ми бачимо, росте місяць, половинка повний, убуває. І саме подумайте над фазами вашого життя. Нікому ще не заважало зробити структуру. Е, як відбуваються зміни, що зараз відбулося. Візьміть такий собі маленький підсумок, підведіть, оскільки жовтень, потім маємо листопад, грудень і вже буде новий рік. Подивіться, будь ласка, що наповнилось. Також це є карта вагітності, карта родини, може бути карта алкогольного якогось сп'яніння, щоб так сказати. Ми зараз з вами дотягнемо. В когось, можливо, те, що стосується відносин, бізнесу або перевернута карта двоє кубків, вона розкаже про те, що, можливо, ви побачите, що відносини, які були начебто класними, вони насправді не будуть функціонувати. Притом жінка, ви бачите, вона з кубком, їй круто, вона буде ініціатором, вона піде, їй буде добре, а чоловік без кубка лишився.
Тому тут подивіться на ваші відносини. Або це буде ваш союз, якесь партнерство з ким, яке ви будете глибше розглядати, ставити під питання. Середина місяця пов'язана з тим, що ви будете йти шляхом самурая, назвемо це так. Ви бачите, якщо пряма карта, десь ви там пішли і ще плануєте, що все буде круто, ви будете розуміти, що, товариші, ми йдемо не тим шляхом. Ви зрозумієте, навколо дощ, вода переповнює, але він рухається, і в нього є ключ. От у вас все рівно буде, пам'ятаєте, трактор їде, воно лізе. От ви все рівно будете десь собі лізти, можливо, з цих відносин розгрібати їх, можливо, з партнерства, з бізнесу, але той шлях, яким ви будете йти, треба пройти. Є моменти, зараз до мене дуже багато звертаються людей і каже, слухайте, вони що, показилися всі, ну просто неможливо когось сприймати. Тому вам треба просто йти далі. І кінець місяця у вас відбудеться звільнення. По вісімки мечів ви бачите, що якби була в нас карта пряма, то людина сидить, вона руки зав'язані, якісь перепони, але ви вже вийдете, ви вже не на стулі, якимось таким незвичайним чином, тим, що відбудеться навколо вас, ви звільнитесь і підете звідти, що вас руйнує. Зараз можна подивитися і ми подивимося з вами на любов, на відносини детальніше, але тут може бути справді вихід з відносин, які вас тригерили, бо від вас жінка пішла, і звільнення від цих емоцій. Несподіванка. П'ятерка мечів. Вам прийдеться поборотися. І поборотися з собою, за себе, взагалі для того, щоб відстояти себе. Чи є у вас така штука, як здатність боротися за свою точку зору? Хтось тікає від тих проблем, хтось починає активну, активні образи. Але подумайте, яким чином боротися за свою точку зору, можливо, за оці всі відносини. І що буде в нас в коханні? В коханні, в принципі, вам знайдеться для вас жінка, яка запропонує вам нове яблуко. Може, ця, що пішла, забрала у вас той, ту чарку, той кубок, але буде нова. Нова, яке дасть вам те яблуко, оскільки ви знаходитеся зараз, є таке класне слово, не в ресурсі, якщо мене дивиться чоловік. Або ви, дівчатки, підете з нових відносин, а тут ви побачите якогось нового, якого треба рятувати. Тут в Адама щось не дуже класна позиція. І ви йому протягнете яблучко і скажете: сонечко, я буду тебе рятувати, я вже одного тут придурка врятувала, але щось він не хоче свого щастя. Давай я врятую тебе. Але будемо дивитися. Якщо ви сама знаходитесь, та, ви в нас тут сингл, то в принципі е, Будете собі тихо, спокійно сидіти і дивитися, кому дати яблуко. Тут такий собі стан, коли ви активно не шукаєте, а просто, можливо, після розриву цих відносин у вас, я сижу собі тут і думку гадаю, кому б яблучко то протягнути, будете обирати. Якщо ви є в стабільних відносинах, то ви будете займатися собою. Карта імператриця говорить про те, що ви є жінкою. Якщо ви тут на ролі коханки, то оберуть не вас, оберуть жінку. І якщо, значить, вибачте, в стабільних відносинах це у нас означає, що ви будете м- дбати про себе. Карта імператриці завжди говорить про те, що жінка знаходиться в центрі. Тому я вам бажаю, щоб ви усвідомили свою значимість і оцей весь процес, який буде відбуватися, пройшли, дбаючи про себе, про свій внутрішній стан. В кого тут про відносини, кому потрібна детальніша інформація, то, будь ласка, звертайтеся, ми проведемо приватну консультацію. А так, для вас є шанс вийти на новий рівень розвитку. І ми зараз подивимося ще, які двері будуть відкриватися для вас. Які вони світлі, гарні, що в нас тут написано? A moment's joy. Насолоджуйся моментом. Це все пройде. Навіть якщо ви йдете тим шляхом, просто насолодження. І світло, ви виходите, що в нас тут цікаве пишуть. Time could still, a moment lasts forever, and the peace of the hearts will. Момент залишається у вічності, і він буде тривати, якщо ваше серце цього захоче. Тому, раки, я бажаю, щоб ваше серце дуже чого багато захотіло. Ви на це заслуговуєте.